Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Олексюк Юрій Богданович, позивний «Коваль», сержант 79-го батальйону 102-ї окремої бригади територіальної оборони імені полковника Дмитра Вітовського. Народився 8 березня 1977 року у селі Голинь Калуського району, що на Івано-Франківщині. Був наймолодшим і найулюбленішим сином із трьох дітей у батьків Богдана і Марії. Своє дитинство провів у колі люблячих старших сестрички Оксани і брата Миколи, які завжди захищали його і були поруч. Навчався у Голинській школі, проявив себе з позитивного боку, був спокійним, ввічливим, мав повагу до вчителів. 1992 року після 9 класу вступив до Брошнівського професійно-технічного училища номер 9 за професією слюсар механоскладальних робіт електрозварник, де здобув перші навички ковальської справи, пройшов військову службу у Десні, отримав добрі воєнні навички, які пригодилися на війні, отримав посаду старшого майстра з ремонту електрообладнання бронетанкової техніки. Після закінчення служби працював ковалем у Калуші, відтак у Брошнівському професійному лісопромисловому ліцеї, майстром за фахом коваль ручного кування. Упродовж певного періоду займався підприємницькою діяльністю, художньою обробкою металу. Чимало виробів його мистецтва є в мешканців Голиня та довколишніх сіл і міст. У 2000 році познайомився з майбутньою коханою дружиною Марією. Зустрічалися 2 роки і одружилися 9 березня 2002 року. Так Юрій став сином ще для одних батьків – Йосипа та Оксани, і братом для Володимира. З Божого благословення у шлюбі прожили 22 роки, ідучи разом пліч-опліч у злагоді, повазі одне до одного, підтримуючи один одного у випробуваннях. У щасливому шлюбі народилися донечки Богданка і Софійка. Сім'я любила активний відпочинок, подорожувала з дітьми, побували на Шацьких озерах, скелях Довбуша, Буковелі, підкорювали гори Синяк і Хом'як, збудували будинок. Після 18 років спільного життя народився синочок Олексійко, якого чоловік так довго чекав. Завжди повторював: хату збудував, дерево посадив, як без синочка. Кума Оля ділиться спогадами. Юра був добрим, спокійним, привітним чоловіком, дбайливим господарем, люблячим батьком для своїх дітей і дуже радів народженню синочка Олексійчика. Любив і поважав свою дружину. А ще Юрій був учасником церковного братства та сестринства. Отець Анатолій Козак говорить, Юрій був надзвичайно побожним та працелюбним церковним братчиком. Приклав багато праці, реалізовуючи свої таланти для добра нашої парафії. Завжди відгукувався і знаходив час, щоб допомогти в оздобленні храму та облаштуванні його території. З перших днів повномасштабного вторгнення чоловік проявив мужність І жертовно став на захист свого дому, сім'ї, держави. Відданий не тільки Україні, а й Богу. У складі 79-го батальйону 102-ї окремої бригади територіальної оборони служив головним сержантом стрілецького взводу стрілецької роти. Протистояв ворогові на одному з найгарячіших напрямків Запоріжчини – Гуляйпільському. Побратим Роман Пепс пригадує, якщо є природжені лідери, то це про Юрка. Він завжди вів за собою людей, був першим, хто без вагань їхав на евакуацію, безстрашний, розумний, розсудливий, кращий син України. Завжди повторював: хто, як не я. 21 квітня 2023 року боєць був нагороджений медаллю «За хоробрість в бою». 27 листопада того ж року відзначений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест». Ворожа куля обірвала життя героя 25 лютого 2024 року в селі Малинівка Пологівського району Запорізької області. Свій останній спочинок захисник знайшов 7 березня на Алеї Слави кладовища села Голинь. Йому навіки 46. Посмертно Юрію Олексюку присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Герої не вмирають, а навічно вписують своє ім'я в історію України. Своє вписав і Юрій Олексюк. Світла йому пам'ять і вічна слава.
Кожній родині зичимо щастя, любові, злагоди, добробуту, віри і Божого захисту. Христос ся рождає!
Славімо Його!